Доброго дня, любі малята! 22 січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у 1919 році на Софіївській площі у Києві був проголошений акт злуки, тобто єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Термін «соборність» має кілька значень. Йдеться і про об'єднання в одне державне ціле всіх земель, і про духовне єднання громадян, їхню згуртованість. Так вже розпорядилася історія, що впродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав. Тож мрією українців було об'єднання розрізнених частин в межах однієї держави. І ось настав цей день, за який українці боролися. Багато людей на Софіївській площі почули слова Акту Соборності. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля для створення нероздільної незалежної української держави. На жаль, тоді не вдалося завершити об'єднання порізнених частин України. День Соборності України почали відзначати на державному рівні з 1999 року. Традиція формування живого ланцюга День Соборності бере свій початок у 1990 році. Громадяни України вирішили об'єднати свої зусилля для демонстрації національної єдності. Ця вражаюча традиція живе й нині. Живий ланцюг став справжнім символом єдності та бажання будувати спільне майбутнє. Люди в інших країнах також приєднуються до цієї акції, виражаючи підтримку та солідарність з Україною. А яка ж наша Україна гарна! Пропоную помандрувати різними мальовничими куточками нашої країни. Найвища точка України – гора Говерла, розміщується у Закарпатській області. Там влітку можна спостерігати цвітіння червоної рути. Парк Софіївка розташований на берегах річки Кам'янки в Черкаській області. Цей парк визнали одним із семи чудес України.
Оптимістична печера – найдовша в світі гіпсова печера, розташована у Тернопільській області. У найнижчих ділянках печери є підземні озера, які нагадують дзеркала з води. Історико-археологічний заповідник Херсонес Таврійський розташований в Криму. Вік цього міста більше 2,5 тисяч років. Входить до списку семи чудес України. Тунель кохання утворений заростями дерев і кущів, які сплелися між собою у формі арки. Довжина тунелю 4 кілометри. Розташований в Рівенській області. Кам'яна могила – заповідник, який розташований у Запорізькій області, являє собою нагромадження каменів, які схожі на давні кургани. Ось така таємнича наша Україна. Ну що ж, любі малята, нині Україна продовжує боротьбу за незалежність та своє існування. Наші воїни знищують російського агресора на передовій, а весь український народ пришвидшує перемогу на інших фронтах, намагаючись захистити красу природи та історію мальовничих куточків України. Вітаємо всіх українців з Днем Соборності і до зустрічі!